Вітаю на каналі В'яжемо разом. В'яжу літню футболку і зараз в'яжемо підрізи разом. Для мого розміру підріз має бути 3-4 см, це 7 або 9 петель відповідно, так як в одному сантиметрі в мене 2 і 4 петельки. Але так як мені на рукав ці петлі будуть зайві, а на тіло вони потрібні, то я роблю підріз 5 петель. Обов'язково в даному випадку непарне число, збоку буде йти візерунок. І щоб по центру розташувати цей візерунок, потрібно непарне число, і центральна петля буде йти виворітньою петлею. А решту петель, які мені потрібні для тіла, я додам після підрізу, але про це інформація в попередньому відео. Я знаходжусь на початку в'язання, ось ниточка, і я знаходжусь ось тут. Я зробила рядочок прибавочок повністю. І тепер буду пров'язувати всі петельки лицьовими до слідучого рукавчика. І там ми зустрінемося. Так, дов'язала я до рукавчика, так як до мене зараз лежить в'язання, то це в мене лівий рукав. Зараз я перезніму петлі рукавчика на ниточку голочкою. Ось ця центральна петля піде на спинку. А ці петелечки з рукавчика я зараз перезніму на ниточку. Так, я перезняла рукавчик на ниточку. Нагадую, що підрізи я роблю після того, коли пров'яжу рядочок повністю з прибавочками. Тепер центральна петля у мене йде також на спинку. Ця петелечка, прибавочка йде на рукавчик. І тепер набираю ось таким чином 5 петель. 5 петельок набрали і з'єднуємося. Так, тут також у мене центральна пішла на... Ага, тут центральну я захопила на рукавчик. Ні, повертаємо на місце. Зараз я поверну.
Так, центральна в мене йде на спинку, я її ось так поверну, щоб пров'язати схрещеною. Пров'язала. Далі пров'язуємо прибавочку і пров'язуємо всі петельки до слідуючого рукавчика. І там зустрінемось. Так, я біля другого рукавчика нашого. Центральна петелечка у мене йде на тіло, а ці петелечки перезнімаю на ниточку. Перезнімаємо наш рукавчик і зустрічаємось. Так, зняли на ниточку. Так само набираємо 5 петельок і з'єднуємося. Також схрещеною перехрещуйте петелечку. Тепер в'яжемо рядочок по колу лицьовими петлями. Так, пров'язуємо петельки підрізу. Пров'язали. Тепер пров'язуємо слідуючий підріз. І далі в слідуючому ряді, коли ми будемо пров'язувати, то центральну петельку ми пров'язуємо виворітньою петлею. Ми вже будемо виділяти наш візерунок. Але центр пров'язуємо виворітньою, а візерунок будемо починати в'язати після того, як пров'яжемо так рядів 5. Трішки відступимо, а потім будемо в'язати візерунок. Але центр виділяємо одразу. Так, ось я зв'язала вже один рукавчик. Поки що у мене на спицях, тому так я не можу вам показати, але підріз ось показую. Наш акуратний підріз.
Так, тепер що ми робимо далі? Я перезняла з ниточки наші петелечки. Далі я буду в'язати спицями номер 3, це 40 см в довжину, дуже зручно для рукавчиків. 2,75 в мене нема, але ж, як бачите, ну, різниці не видно. Я акуратненько вив'язувала, тому буду в'язати трієчкою. Як бачите, все полотно можна трієчкою спокійно в'язати. Полотно виглядає рівненько, гарно. Так, але ж це ще в мене 2,75, але побачите, що воно не відрізняється. Значить, тут я буду чіпляти маркер, і зараз ми будемо продовжувати. Так, піднімаємо петельки підрізу, відмічаємо початок в'язання, чіпляємо маркер, тепер приєднуємо ниточку. Значить, у нас 5 петель підрізу, ми маємо їх підняти, але щоб не було дірочки, ми піднімемо іще дві додаткові петельки з цієї сторони і з цієї. А в слідуючому ряді ми їх зменшимо. Але, можливо, вам вони потрібні будуть на рукавчик, то можете їх не зменшувати. Я буду в слідуючому ряді пров'язувати 3 петлі разом і зменшу одразу ці дві петлі. Можливо, вам потрібно будуть петельки, можете зменшити дві разом або зменшити взагалі. Так що це вже ви дивіться, як вам потрібно. Потрібні вони чи ні. Мені вони не потрібні. На тому рукавчику я їх зменшувала. Значить, ну, я там, де центр, я знаю, мені дуже заважає маркер, я його зніму. Ось у нас іде центральна оця доріжка. І спицю я введу ось сюди. Ось зараз. Цей центр, якби таке продовження. Ось, бачите, підняла одну петелечку, а слідуючу я підніму, ось іде доріжка від нашого візерунка. Ось оцю петелечку я також ось так захоплю. Це мої додаткові петлі. Тепер я буду піднімати петельки підрізу. Ось одна петля, І слідуюча. Підняла. Тепер центральна виворітня, підняла. Далі слідуюча петелечка лицьова, слідуюча лицьова, це наші 5 петель підрізу. Тепер додаткові. Знову ж таки, ось іде в нас така доріжка від візерунка, і в край я ввожу спицю, піднімаю петельку, наче продовження, щоб було. І з цієї сторони дивимося, там, де у нас центральна йшла доріжка. Піднімаю, так, і починаю в'язати. Пров'язуємо рядочок самостійно. Так, я пров'язала коло, тепер дивимося. У нас є центральні 5 петель підрізу, вони незмінні, а додаткові петельки, які я набирала, я зараз пров'яжу 3 разом і зменшу 2 петлі. І буду пров'язувати з нахилом вліво. Ці петелечки я знімаю, ниточки всі підтягуємо тут. Так, 2 петлі я зняла, третю пров'язала і перекидую ось ці петелечки. Це ми з вами пров'язали з нахилом вліво. І таким чином, бачите, оця петля, вона є якби продовження ось цього рядочка. Далі пров'язуємо підріз 5 петель, всі петельки лицьові. Тут ми вже будемо в'язати лицьовими петлями. Пров'язали 5 петель, а тут ми зараз пров'яжемо 3 разом з нахилом вправо. Пров'язали першу, повернули на спицю, а ці петельки перекидуємо.
Ось так. Із нахилом вправо. Все, тепер в'яжемо по колу на потрібну нам довжину рукавчика. Так як в мене закрита шия, виріз у мене під шийку, то рукавчик я буду досить такий довгенький робити, майже до ліктя. Ще раз покажу вам ближче підріз, який я вже зв'язала. Ось. Все, до зустрічі. Дякую.